Ось вересень уже й позаду, і місяць жовтень на дворі. Ніхто не дасть із дідом ради, втік з дому дід і вже на горі. Гриб лізе, наче дурнуватий. Чекає в лісі він всіх нас. Така то от фігня, малята, промовив знову дід Панас. Гриба багато, зрозуміло. Людей не менше, як завжди. Душа вже там, та тут ще тіло. Йди вже, старий, не теренди. Локація у нас вчорашня, лиш трішки інший ліс. Чуть-чуть. Все, бо мені зриває башню. І я погнав у добру путь. Доброго дня, шановні глядачі. Ми знову у лісі і йдемо на трішки інший ліс в цих лісах загальних. Будемо на місці, доповім. Усе. Вже вгору більш не пру. Цікаво. Тут я вперше прибули на таку гору, що зветься в нас Ведмеже. Я вперше тут, на цьому місці. Завжди кудись я в інше йду. Гриб зараз є по всьому лісі. Надіюсь, тут також знайду. Ну, про такий початок, друзі, можна тільки мріяти. Це однозначно. Зразу така троєчка. О, боровичків. Ось вони. І поруч двоєчка. Оцей у нас меншенький, а ось цей у нас більшенький. Що кажеш? А ось цей у нас хотів заховатись у кущиках, але ми його засікли. Ось такий наш пасажир. Ось. Добре. Ще отаке нам щастя попадає. Ось. Такий біленький.
А ну, шановні глядачі, чи не підвела мене інтуїція? Ви знаєте, що я завжди по центру екрана показую, де гриб. Бачите? Просто підозрілий, і збоку його не видно. Підозрілий листочок зібраний високо. Відкриваємо, а там біленький. Ось так. Бо я вже хотів включати і казати, що сьогодні гриб поодинокий попадається. Бо я ось цього побачив. Але почав крутитися, дивлюся, підозрілий листочок дуже високо. Ось. А першим я побачив ось цього. Ось такий грибочок наш. Ось таке нам ще попадається, друзі. Ось такий у нас. Ой, першенький, а такий у нас другенький. Ще у нас є ось тут. Я забув сказати, що я сьогодні з товаришем. Він був далі, то я і забув, а зараз прийшов дивитися, як гриби збираються. Та мушу вчити, а що робити? Хто його научить, як не я? Не Андрій Вячеславович. От він. Мій самий вірний лісовий друг після ведмедів. <laughs> Як каже мій товариш, щойно після ліхтарників вони ще не встигли повиростати. Але щось то підбираємо все одне. А о, ось такий боровичок. І поруч бачу ще одного. Ось, друзі. І ще отакий. Ну що робити? Будемо підбирати, що лишили нам. А знаєте, шановні глядачі, я ліхтарників не засуджую. Я хіба засуджую їх і сварюся з ними, коли вони мені доказують, що я грибів не толочу. Тобто, що він все бачить. Отут я не згідний. А так це в людей бізнес. Мій хороший знайомий каже до мене, як я піду зранку в ліс, коли вже видно. А сьогодні в лісі почало бути видно 10 хвилин по 9. Вже видно так нормально землю, де можна відрізнити гриба. А так воно ще темно. Він каже, піду зранку, буду я до години третьої в лісі, а потім поки до хати перекусив щось і виїхати продати гриби, вже темніється 6 година, 7. Нема коли. Він каже, я так вночі пішов з вечора, в третій ночі прийшов, ліг поспав, рано встав, поснідав, пішов продавати. І минулого року, каже, я 1500 доларів на грибах за сезон підняв. От за осінній. Це нормально, хто як вміє, так виживає. Це його бізнес. Добре, не попадається грибочок. Ну, тут ще є де ходити, територія велика. І я вийшов на слід нічників, друзі. Оцього знов наступили. О, ну цілком, цілком не роздушили його. Хіба трошки збоку наступили, а цього просто копнули. <laughs> Я тепер товаришу показував, мені якраз проходив мимо, бачиш, як вони копають гриби. Так, добре. Друзі, мав я бажання знімати вам так по вчорашньому методу. Ну, важко. Бо попадаєш на одного грибочка. От. Знаєш, що поруч може бути і другий, і третій, і четвертий. Мені просто палок не вистачить. Ось такий біленький, щоб їх всіх помітити, бо втрачаєш. Бачите, його дуже погано в листю видно. І <coughs> розгріб ще одненького. До великого гриб тут не доростає, бо тут дуже багато людей. От. І буду знімати те, що побачив. Буде можливість, як буде їх більше в купці. От, бачите, я мусив свою палку забити поруч, бо потім його не знайдеш. Хочеш показати одним заходом всю сім'ю, не завжди зможе вийти. Хочу звернутися, шановні глядачі, спочатку я всім дякую, хто прийняв участь в опитуванні, яке я вчора задав, чим відрізняється розумна людина від мудрої. Юрій Місюра. Мої вам вітання. Мужчина, який саме швидше і саме правильніше, саме з моєї версії, відповів на моє запитання. Там писали люди по-різному, всі відповіді правильні, але я знаю таке, що розумна людина від мудрої відрізняється тим, що розумна людина вийде, знайде вихід з складної ситуації, мудра людина в неї просто не потрапляє. Пан Юрій написав майже дослівно, хіба що розумна знайде вихід з халепи, а мудра в ту халепу не втрапить. Мені сподобалось ваша відповідь дуже і дуже. Чому я цю тему хотів, друзі, зачепити? Тому що я вчора багато чого не сказав, тому що дощ заважав, камера мокнула. Сьогодні поки трошки накрапало, але до землі не долітало. Дуже я був збентежений, коли я був в Карпатах кілька днів назад. І ми поверталися з лісу, я, дружина і синочок. Стояли хлопці машину, їх було троє, і чекали свого четвертого. А було вже без 15 сім вечора.
А четвертого не було. І жінка моя спати не могла, казала, цікаво, чи той мужик вийшов, чи не вийшов, вийшов чи не вийшов з лісу. Переживання, рідні дзвонили вже, а вони не знали, що відповісти. І не могли виїхати, а темнілося вже десь коло 7:30, а це вже було без 15 сім. Запитували, а як він, що він? От. Та він подзвонить, може вийде, подзвонить. А другий каже, а в нього могла батарея вже сісти. А третій каже, а він міг такий, що він міг навіть і телефон добрий не зарядити на повний заряд, і йде у далекі Карпати. Я не хочу ту людину образити, це не мудра людина. Він навіть взагалі нерозумний. От бачите, я знав, що ми знайдемо грибочка разом з вами. Ось, будь ласка. От ми йшли, а дід Панас очима стріляв направо-наліво. Ось такий у нас біленький. От. Повірте моєму досвіду. Я не кажу, що я дуже мудрий, але далеко не дурак. У мене з собою, навіть в цьому лісі, у мене з собою завжди є компас. У мене з собою є карта, на якій я ставлю мітки, куди я пройшов. Якщо я навіть закрутився і не знаю, куди йти, я карту відкрив і побачив, яку я мітку ставив тому 200 метрів, чи тому кілометр, і по компасу пішов в тому напрямку, звідки я прийшов. Я можу грибів не знайти, але я вернуся в ту точку, звідки я йшов. У мене повербанк з собою завжди. У мене навіть два кабелі є. А раптом кабель десь спіткнувся, упав і кабель переламався. Два кабеля до зарядки телефона. Це не жарти, друзі, я не хочу комусь по мозгах довго їхати. Але хто ходить в ліс? Сірники мусять бути чи запальничка в обов'язковому порядку. Всяке може статися. То, по крайній мірі, застала тебе ніч, сухого галузя якогось знайдеш, щоб вогонь розпалити, щоб грітися. Там уже біда, вже МНС визвуть, рідні. То тебе полум'я захистить і від дикого звіря. Так що будьте уважні в цьому плані, тому що з лісом і з водою не жартують. Так, це я хотів обов'язково сказати. І тут треба просто поступати мудро. Продумати все, що тебе має бути з собою, щоб ти був на випадок, не дай Бог, нещастя, чи заблукав, щоб ти був озброєний, мав першу необхідність, перші необхідні речі. В наш час мобільний телефон, зарядка до нього, повербанк для зарядки телефона, сірники. І І ви знаєте, друзі, територія вроді би цікава, але вже знаходиш хіба залишкові явища. З грибом не дуже. Людей багато. І казали, що багато пішло звідси вже. Ось. Ну, нічого, ще збираємо. Щось ось тут у нас цікаве попало. Ось такий. Це видно, що біленький грибочок. Так, молоденький. Ось такий. А ось тут будемо розколупувати. Що воно таке? Ага, це він теж просто так на бочок ріс. Ось такий ще білий. Хай буде й так. Чому сьогодні без віршів, друзі? Людей багато. Подумають, якийсь з розуму сходить, викрикає по лісі. А тихо буду говорити, ви не почуєте. <laughs> Але знаходимо чергового біленького. Ось такий. Он цілі сім'ї з діточками у лісі. Ха-ха. Мама й два хлопчика. Та. Ну ще знаходимо одненького. Ну дуже. Сьогодні, по зрівнянні з вчорашнім днем, вчора погода заважала. А сьогодні вроді би дощик нас не настрашив, а грибочка все менше. Ось так. Такий ще є. <clears throat> Трапляються нам, друзі, ще два красивих гриба. Ось таких два боровичка. Ось такий перший і ось такий у нас другий. Ось вони. Ось такі два штучки. Сумненько фактично. Сумненько. Ми вже, друзі, з лісу повертаємо перейти через такі трави і ще березину захопимо. Товариш пішов впереді, а я кажу: стій! Гляньте, навіть в такому і то гриб росте. <laughs> Ось такий біленький. Прошу дуже. Є, є. І таке буває. А в березині, друзі, попадається така симпатична сімеєчка. Фактично з одного кореня чотири штучки такі, бачите? Ага. Три окремо і одненький ще окремо. Ось такі.
Є ще один червонячок, панове. Цього разу вже ось такий. Ось. Так, друзі. На зворотній дорозі я ще зайшов до гаю, бо бучина щось і березина не дуже були веселі. Ось такого козарика ще побачив. Ось червоного. А тут десь у нас стояв товариш біленький. Він і стоїть, нікуди не втік. Є. І він. Правда, дід обійшов, другого не видно. Ось такий високий хлопчик. Знаєте, друзі, після вчорашньої ейфорії сьогодні досить сумно в лісі. Весело на рахунок кількості людей. Куди не ходиш, кругом їх видиш. А от з грибом щось стало так моментально. Другого ж дня, хай інша територія, але ліс, ліс є ліс, воно вроді вродило кругом. Не плачуся, але настрій не з веселих. Вже повертаємося додому, як йдемо, ще заскочимо до товариша в гай заглянемо, як я його називаю, по цих травах. Бо вже коли хочеться щось добрати, то вже готовий йти куди завгодно, лиш би щось знайти. А нема, от знайшов біленького і козарика, і нема. Знову ж таки, ходимо вже хвилин 10 і не трапляється нічого. Ось так. І так буває. І все-таки, шановні глядачі, я виходив одного гарного білого гриба. Ось такий у нас сьогодні попадається красень. О, ось такий з більших все-таки попався. Ось він. Такий, отакий го-го. Побачив я, друзі, гриби парасольки і аж мені ними смаженими запахло. Будемо брати. Є одна і є друга. Так, зараз посмажемо і поїмо трошки. Попадається нам, друзі, ще один біленький. Ось. Сьогодні нема таких уже по 6, по 8. Може завтра щось. Ми ще поїдемо під Таняву завтра з колегою, він має бажання і я маю. Одненького ще підняли.
Так, шановні друзі, більше 6 годин ми сьогодні по лісі виходили. Я не знаю, як ви, я результатом дуже незадоволений. Дискотека в лісі. Дуже багато людей, дуже багато чищеного від гриба. Так би мовити, ти ходиш вже після когось. Ось. На цій території не цікаво мені сьогодні було. Ходили, ходили, находилися, а бажаного <laughs> результату не досягли. Ось завтра поїду. Це звідси 6 кілометрів напряму приблизно, але я об'їжджаю через місто Болехів під село Таняву. Там людей менше, побачимо, як там результат. Що ще хотів сказати? Там мене запитували в коментарях про сам перед. Пробачте, що я на коментарі не відповідаю, в мене дуже мало часу. Трішки поїхав в гори, там таке саме, то те, то се, не встигаю. Я всі коментарі читаю, я ставлю сердечко, значить коментар прочитаний. Мені цікаво читати. На запитання я стараюсь відповідати. Мене запитували, навіщо я накриваю після зривання гриба місце. Чесно, як на духу доповідаю. Мене такого з маленького не вчили, я з цим не був знайомий зовсім. От. Як в фільмі «Джентльмени удачі», як питали того Василія Алібабаєвича, ти зачем біжав? Там йому залишалося мало вже сидіти. А він сказав, всі побіжали, і я побіжав. Отак само я. Почав дивитися YouTube канали про гриби, бачу, що люди накривають, так само накриваю я. <laughs> Щоб не було запитань, що не накриваєш. Так як там бачу деколи в переписках людей сваряться. Ну, можливо, так моя версія. Можливо, щоб грибниця не засихала. От, щоб там гриб далі розвивався під ґрунтом. От, щоб не змерзало, тепліше було. Це так думка моя, але мені це не дуже важливо. Роблю так, як роблять всі. На цьому буду закінчувати. Результат покажу. Ось. Кошик вчора ремонтований, бо я падав і його поламав. Є в нас, друзі, трохи несу до хати і парасольок. Є трошки біленького, пару козариків. Нічого. Дасть Бог, буде краще. На цьому завершую. Слава Збройним силам України, слава нашій непереможній нації і незламній. Хай вам всім щастить. До нових зустрічей. А вони ще будуть цілий жовтень як мінімум. А може ще й пів листопада.